Галина Вдовиченко. Тридцять шість і шість собак. Розділ десятий. Довкола стадіону ставало дедалі волелюдніше. Субота. З самого ранку діти вдома, а не в школі. Подивитися на лабрадора голкіпера зібралися не лише діти з сусідніх будинків, а й дорослі. Навіть деякі випадкові перехожі зупинялися, бо ще такого не бачили. Пес трюкач! Діти-футболісти були не в змозі розмочити сухий рахунок. Били, били по воротах безрезультатно. Чорний лабрадор не пропустив жодного м'яча. Ну ж бо, дайте мені. Хтось із татів скинув куртку й рішуче покрокував до сина та його друзів. Хекнув, б'ючи по м'ячу, відправив його точнісінько під штангу, у верхній кут воріт. Гол? Ні, Карат рвонув угору, приземлився з м'ячем у зубах. Та хто так б'є? Ще один дорослий поставив пакет із продуктами на землю, розбігся й ударив по м'ячу. Даремні спроби. Ворота – неприступна фортеця. Примі, Барсі й Майці любо було спостерігати з-під першого ряду лавок за тим, як їхній друг демонструє свою майстерність. Карат настрибався до втоми, засапався і ліг, накривши м'яч лапою. Заганяли мого чорного. Віддихайся, друже. Дядько сипливий походжав біля воріт, як господар, жартував із дорослими, підохочував їх спробувати пізніше ще раз. Тоді підійшов до Карата, нахилився, почухав за вухом. Слухай, друже, пропусти один м'яч. Зможеш? По-дружньому тебе прошу. Другий. Домовилися? Бо так не цікаво. Зробиш, га? А я твоїх подружок візьму на утримання. Такі милі собачки. Особливо ця, чорненька, з червоними вухами. Карат озирнувся.
Хто з червоними вухами? А й справді, за вухами Барси червоні плями. Алергія дедалі сильніша дається взнаки. Розчухала подразнення мало не до крові. Барсі потрібен спеціальний корм і спеціальна мазь. Їм усім потрібні нормальне харчування і нормальні умови. На все це треба заробити, чом би не так, як пропонує дядько. Я бачу, ти цямковитий хлопець. Сипливий підвівся. Дивись, не підведи. І торкнувся Барси, немов хотів погладити. Не переплутай, нагадав Каратові Стиха. Другий м'яч не береш. Та що там плутати, усе зрозуміло. Але якось дивно. Навмисно пропустити м'яч ніколи Карат такого не робив. Це, мабуть, важче, ніж узяти складний м'яч. Але Карат спробує. Ох, який піднявся крик і гвалт, коли м'яч опинився у воротах. Треба було дуже постаратися, щоб не взяти такого простенького пасу від наймолодшого футболіста. Але ніхто нічого не помітив. Усі повірили в помилку голкіпера. Карат аж засмутився. Це, виявляється, дуже неприємно. Не зробити того, що можеш. Навмисно не зробити. Та ще й переконатися, що спостерігачі сприйняли твою невдачу за чисту монету. Діти шуміли. Двійко дядьків-глядачів раділи, як діти. Той, що в шапці з помпоном, навіть зірвав із голови свою шапку і підкинув у повітря. Другий раунд тривав хвилин п'ятнадцять, аж поки знесилений лабрадор гепнувся на землю. Треба було відхекатися. Серце вистрибувало з грудей. М'яча воротар обхопив двома лапами і не відпускав. Кілька чоловіків оточили Сипливого, що завзято обговорювали, а тоді Сипливий гукнув до всіх. Увечері продовження. Приходьте всі, кому цікаво подивитися на пса голкіпера. І повів Карата на новенькому ланцюжку додому, на автостоянку.
Позаду не відставали подружки. Усі потребували відпочинку. Запали в сон одночасно. Карат прокинувся від слів «найлагідніший серед собак» і нашорошив вуха. По радіо тривала передача, про яку саме породу йшлося, він не розчув через хропіння Барси і Прими. Натомість Майка почула і аж підвелася. Її сон як рукою зняло. Бігль має двісті двадцять мільйонів рецепторів запаху, бубоніло радіо. Тому біглів називають ніс із ногами. Майка втягнула повітря носом і скосила очі на Карата. Чув, ось хто має найпотужніший ніс. Біглі двісті двадцять мільйонів рецепторів. Здуріти! Біглі очолюють список рекордсменів із надмірного гавкоту. Вів далі ведучий. Майка зробила круглі очі. І люблять вити. Тільки коли дуже схвильовані, обурилася Майка і голосно гавкнула. Собаки цієї породи мандрівники й мандрівниці за своєю натурою. Справедливе зауваження. Біглі люблять поїсти. Що правда, то правда. І споживають усе, навіть те, що віддалено нагадує їжу. Неправда! Карат лише фиркнув. Майка гавкнула. Дай послухати. Біглі професійні викрадачі їжі. Відверта й зухвала брехня. Поки Майка гучно обурювалася рівнем сумнівних радіоекспертів, пропустили повз вуха інформацію про якусь іншу породу. Та наростили слух, почувши французькі бульдоги. Майка розштовхала подружок, справляють помилкове враження через насуплений вираз морди. Це про кого? Перезирнулася Прима з Барселоною. Для френчів надзвичайно важливий контакт із людиною. Собаки цієї породи не можуть жити у вольєрі. Це згубно на них впливає. Шкірою Барси пробігла нервова дрож. Вона пам'ятає, що таке вольєр. Єдине, що пам'ятає з раннього дитинства у притулку.
Цю розумну собаку неможливо змусити щось робити. З нею можна лише домовитися. Прима покивала головою і висунула язик. На френчів не можна кричати, вів далі ведучий. А на кого можна? Пихнула Майка. Французькі бульдоги ніколи не відмовляться від можливості поїсти. А хто ні? Вони схильні до алергійних реакцій. Барселона двічі чухнулася за вухом. Годувати їх зі столу категорично не можна. Господарям варто бути стійкими до голодного погляду вгодованого коротунця. Вгодованого кого? Ахнула Барселона. Коротунця, повторила Прима. Через анатомічні особливості носа для них характерні хрюкання і хропіння. Ми не хропимо, ми злегка посопуємо вві сні. І насамкінець про лабрадорів ретриверів перейшов до наступної породи ведучий. Тихо, рявкнув Карат. Розумні лабрадори посідають одне з перших місць із восьмидесяти у списку собак з розвиненим інтелектом. Після французьких бульдогів, звісно, вставила Барселона. Та дайте послухати, я ж вам не заважав. Сильна шия і широкі груди, очі горіхового кольору. Лабрадори викликають щире захоплення і потребують спілкування у буквальному сенсі. З ними недостатньо бути поряд. З ними потрібно проводити розмови. Охочі до спілкування. Вони примудряються не набридати. Люди для них – це моя сім'я. Лабрадори вкрай погано переносять самотність. У самотні хвилини лабрадор може згризти все, що в зоні досяжності. Французькі пихнули. Карат зітхнув. Лабрадори дуже люблять воду. Не гребують навіть калюжами. Вони ідеальні доглядальники дітей і компаньйони для дорослих.
Але через безмежну дружелюбність на них не варто покладатися, як на охоронців. Охоронці з них, відверто кажучи, ніякі. Та що вони знають про охоронців? Обурився нарешті Ікарат. Хто ті знавці собачої натури? Звідки ті твердження? У самих удома, мабуть, жодної собаки, лише коти. Ану, поглянь на мене, скомандувала Барселона. Ніколи не придивлялася, якого кольору в тебе очі.